Перш за все, варто відзначити, що для того, щоб відчути покаянний настрой Великого посту, варто прийти до церкви у будній день, бо в неділю богослужіння достатньо урочисті. Але саме в недільний день можна дізнатися у церкві багато цікавого, адже недільні богослужіння присвячені кожне тій чи іншій події. Наприклад, перша неділя Великого посту називається Торжеством православія. Давайте спробуємо дізнатися, звідки походить така пишна назва. Напевно, почати треба з того, що жодного відношення до піднесення християн над іновірцями це свято не має. Його історія пов'язана із подоланням внутрішніх церковних проблем, єресей, тобто неправильних віровчень і, зокрема, іконоборства. Воно розповсюдилось у Візантії в VII столітті. Усі шанувальники ікон та священних реліквій піддавалися жорстоким гонінням. Переслідування тривали майже 100 літ, і межу їм поклала цариця Феодора, яка в березні 843 року влаштувала церковне торжество на честь відновлення шанування святих образів, яке було затверджене на Сьомому Вселенському соборі. І ще один факт. На тому знаменитому Сьомому Вселенському соборі головував константинопольський єпископ Тарасій. Пізніше його зарахували до лику святих, і саме його ім'ям у 19 столітті назвали українського кобзаря Тараса Шевченка. 200-річчя з дня народження поета збіглося нині зі святом торжества православія. І якщо Тараса Григоровича називають пророком, любителі усіляких знаків цілком можуть побачити тут вказівку великого українця на те, де шукати істину. Втім, парафіяни кафедрального собору такими загадками і паралелями в день торжества православія не переймалися. Натомість вони мали прекрасний шанс істинного іконошанування, адже до храму прибула чудотворна страсна ікона Богородиці із села Отченашівка, що на Вінниччині. На замовлення дворян Балашових вона була написана в 1903 році на Афоні, збереглася під час гонінь на віру і прославилася мироточінням та чудесами.
Начали вот люди ехать в Отченашевку, потому что молва про исцеление начала расходиться вот за пределы нашего прихода. Вот со временем начали приглашать нас к себе. И вот за последние годы мы побывали больше, чем половину епархии Украины: Молдова, Россия, Белоруссия. И вот где бы мы ни были, дорогие братья и сестры, везде люди подходят, рассказывают о той благодати Божьей, о тех чудесах исцеления, которые получает каждый молящийся перед ее пречистым образом. Люди пишут, едут к нам. Вот на иконе, на самой иконе вы можете увидеть, когда будете, значит, сколько украшений. Это некоторые из них, которые люди в знак благодарности вот дарят на храм, дарят образы Пресвятой Богородицы, чтобы украсить ее как в знак своей благодарности за те исцеления, которые получают перед ее пречистым образом.
Ікона перебуватиме в соборі до 16 березня, а потім відвідає Нікополь, Жовті Води та інші міста і села Криворізької єпархії, де всі бажаючі зможуть на собі відчути благодать цього святого зображення Цариці Небесної та отримати від неї духовну підтримку в дні Великого посту.
Будем стараться в нашей жизни, а особенно в эти дни Великого Поста, нести особенный духовный подвиг, не пачкать одеяние своей бессмертной души, не затмевать свою душу грехом, думать только о святом, говорить только хорошее о людях, никого не осуждать и не презирать, стараться быть в мире со всеми, как говорит апостол Павел. И тогда многое нам откроется, и мы сами изменим этот мир, и сами изменимся.
Починаючи змінювати себе у цьому мінливому світі, варто пам'ятати і про свято торжества православія. Адже ще однією його особливістю є урочистий чин, за яким згадуються усі оборонці віри, яким співається многая літа, і засуджуються ті, хто впродовж віків спотворював основи віри Христової. Тож це свято є добрим дороговказом для тих, хто простує дорогами морального вдосконалення і прагне досягти справжніх духовних висот.